Дорогі брати і сестри, я хочу сьогодні сказати те питання, яке багато раз мені, як пастору, священнику, багато раз задають люди. Слухайте, в Біблії написано, що немає влади не від Бога. То що ж нам тоді слухати владу, яка порушує все, що можливо? Для того, щоб мати відповідь, ми повинні з вами читати Слово Боже, щоб лукавий не обманював нас навіть через Слово Боже. Багато людей кажуть, нам треба слухати владу, будь-яку. Але в Слові Божому, в притчі, приповісті, 16 розділ написано: гидота царю робити безбожне. Бог ненавидить це. Слухайте, коли цар робить безбожне, Бог його ненавидить. І далі, звідки взято оце місце із Слова Божого про те, що ми повинні слухати будь-яку владу? Святий апостол Павло це сказав. В посланні до Римлян він каже, немає влади не від Бога, тому потрібно слухати. Проходить деякий час, його везуть скованого до Цезаря Риму. І римський Цезар йому каже, більше не проповідуй про Христа. І тоді Павло, неначе порушуючи своє слово, він каже, кого нам більше слухати, тебе, Цезар, чи Бога? Якщо ти є християнин, якщо ти щиро віриш в Бога, і влада надає накази, які протирічать Слову Божому, ти можеш сміливо не слухати. Кого нам слухати більше? Царя чи Бога? Цар, який порушує закони, чи Бог святий, який дав закон для всіх людей? Отож, дорогі брати і сестри, знайте, яка воля Бога, Отця Небесного. Він хоче, щоб ми мали мир, щоб люди мали благополуччя. Ісус Христос каже, дьявол прийшов, щоб обманути, погубити і знищити людину. Я ж прийшов, щоб ви мали життя з подостатком, мир і у вічності були зі мною. Оці слова Христа пам'ятайте. Це та воля Божа на народ також і України, на народи всього світу. І з нами Бог. Я знаю, те, що зараз іде, ми пройдемо і переможемо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!